Тому дуже добре, що ви прийшли. Я впевнений, що ви відстоїте своє право на чисте повітря, на чисту воду і на вільне життя у вільній незалежній українській державі. Дякую.
Банду геть! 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 Банду геть!
Друзі, після мого виступу поставили це питання. На жаль, рішення скасувати рішення від 7 червня, на яким наші поліські землі йдуть під знищення, обласна влада не підтримала. Не хватило буквально кілька голосів. 20 утрималися. Ганьба обласній раді!
На тебе, бля.
Наші вимоги про те, щоб скасувати рішення від 7 червня, на яким 4 тисячі прекрасної, унікальної землі Полісся дано на знищення, тільки що голосування не підтримали. Ніяких не наші вимоги вони не знаю, будемо думати, депутати. Слава, дай мікрофон.
Шановні, тільки що поставили на голосування за пропозицію фракції «Батьківщина» про скасування рішення від 7 червня. Проголосували тільки фракція «Батьківщина» і фракція «Фронт змін». Ні комуністи, ні партія регіонів, ні Народна партія, яка дуже багато виступала, свої голоса за це не віддали. Ну, це говорить тільки про одне, що ви їм не потрібні, потрібна тільки та земля, на якій стоять ваші хати, щоб потім їх розвалити, робити, що хочуть.
Вони не зіра не возьмуть.
Значить, зараз.
Вони.
Вибачте, тоді рішення було прийнято раніше, да? Ви все то рішили без людей.
Сьогоднішній день єдине, тільки що вони обіцяють, що вони не будуть розглядати питання по Торчинському родовищу. Ну, віри їм немає. Якщо це не буде сьогодні, це може бути завтра, може бути післязавтра. Зараз я даю слово вашому координатору Станіславу.
Виносить на обговорення, накласти мораторій, але тоді 4 тисячі гектарів, то, що від 7 червня воно буде висіти у нас. Я думаю, що чекайте закінчення сесії, тут я думаю, що фракція опозиційна, ми всі зберемося і будемо думати. Значить, будемо проходити через судові процеси. Звичайно, це дуже довго, поки вони будуть проходити, поки це все буде, то я боюся, що вже наші ліси будуть вирізати силою Малані і будуть готувати майданчики для розробки цих родовищ.
Я єдине, що хотів вас попросити. Цим хлопцям там від партії регіонів і іншим віри немає, вони можуть внести і в кінці сесії. І останнім питанням було минулого разу. Велике прохання. Дождіться до кінця сесії, тому що саме ваша підтримка потрібна і опозиційним депутатам. Це години дві максимум, 2,5. Далі ми спустимось до вас, створимо оргкомітет і будемо думати, як в юридичній площині і політичній боротися як за відміну того рішення і як недопущення нового рішення. Велике до вас прохання почекати, ми спустимось і організуємо оргкомітет. Дякую.
Будь ласка, поможіть нам.
Повірте, повірте, давайте боротися разом. Ми на вашій стороні і повірте, ми з
Давайте.
Скажіть, ви мешкаєте на тих землях, які хочуть продати?
вами переможемо. Давайте чути один
Ні, там живуть мої батьки, я звідти родом.
Друзі, і ще одне, дивіться, до нас приїхало сюди багато людей, да?
А що хочуть зробити з цією землею?
А як було тяжко, а скільки, давайте будемо відверті, як було тяжко по тих Чоповичах збирати, по тому збирати, Чайківка найбільш активно, їм перешкоди поставили.
А хочуть зробити розробку титанових родовищ, хочуть, і це означає, що родючої землі і води, і повітря у нас не буде.
Ми повинні, коли приїдемо звідси додому, донести, що все-таки ми є демократична держава, є громадське суспільство, і тут не вдасться комусь від собі щось піщати.
І ситуація така складається, що все родовище під нашим селом Чайківка Радомишльського району. І фактично життя на цьому закінчиться.
Тут немає моя хата з краю. Якщо не риють на моєму городі, а риють у сусіда, то це значить, що не в тебе риють.
А зараз у нас хороше село, у нас вирощується хліб, і овочі, і картопля, і люди працюють, і садочок, і школа, і будинок культури, і навіть бібліотека сільська збереглася іще до сих пір.
І це ми все повинні зрозуміти. Якщо не з'являється міцний рух, а нас біля нас там 10, 20, 100 чоловік. 10, 20, 100 чоловік можуть приїхати екскаватором, тисячі не приїдуть.
І люди живуть там, розумієте? А тепер виходить, що це село знищиться і не буде його.
А хто замовник цього злочину?
І я даю мужній жінці Олі Сороку, це голова Корсунської сільської ради, вона взагалі не допускала ніяких розгляду рішень.
Ми не знаємо, хто замовник, розумієте? У нас немає інформації, хто саме. Ну, як воно офіційно називається?
Прошу їй слово.
Надра.
Шановна громада, я хочу сказати, ви знаєте, мені дуже прикро, що сьогодні наша обласна рада, Станіслав Говорюк поставив, щоб скасувати рішення червневе, яке вони прийняли, рішення обласної ради, і сьогодні ганьба обласній раді за те, що вона сьогодні зневажає людей і не слухає думку людей.
Я не знаю, як точно називається, але НАК «Надра України. Вони приїжджали до нас, був схід села весною, на початку літа десь так було. Був схід села. Громада проголосувала проти цих розробок, тому що це наше життя, розумієте, закінчиться на тому все. Але рішення в обласній раді приймається, це питання розглядається. І люди всі нервуються, яке життя нас жде після цього.
Назвіть село.
Село Чайківка Радомишльського району.
Ви можете представитися.
Я Галина Андріївна Мелещенко.
Дякую.
Будь ласка.
Голосували, а вони сьогодні ні за що нас не мають.
Чекайте, друзі, давайте так. Ні, давайте будемо чесно, дивіться. Дуже часто у нас іноді перекручуються факти. Давайте, що журналісти просять. Дивіться, село Новобратське є, село Барвінки є, Загребля, Пристанційна, Тростяниця, Чоповичі є. З Малина представники є, Малані Коростенського району немає, ні? Щоб бути чесним. Чайківка є, Моделів. З Моделєва. Не пустили, да? Потіївка. Ні, ні, не буде. Все.
От тепер ваш момент. І за якої причини я не кажу. Ну, якщо треба, давайте. Потовчем, поб'ємо, тільки не прийняв суд, от і все.
Є я другий рік оце робив.
Ви не скажете пару слів
Ні, до цих радикальних дій ніхто не призиває, не треба цих робити.
Скажу, в принципі, я вже що мав, то вже говорив з приводу.
Просто-напросто ми сьогодні сюди прийшли, щоб
з приводу зібрання?
Ну зібрання.
розказати свою біль, щоб розказати більше громаді, яке нас чекає горе простих людей.
Дуже добре, що піднялась громада сіл і стала на захист свого життєвого простору. Я вже розказував, моє село не змогло цього зробити, тому моє село наразі загинуло, його вже не існує, залишилось декілька пенсіонерів, які доживають свого віку, і титанова постеля над головою.
Ви одне зрозумійте, вони живуть у Києві, їм проблем немає. Нам дихати тією гадістю, що вони нам пропонують. І сьогодні зменшення золотовалютного запасу України
Мешканці цих сіл змогли зорганізуватись, і я впевнений, що вони відстоять своє право на чисте повітря, чисту воду і вільне життя.
за рахунок наших корчинських земель, чайківських земель і земель, ті, що знаходяться на тій території.
Хто конкретно замовник цих злочинів?
За те, що кажуть, що Житомирщина багата на корисні
Замовник цих злочинів відомий Дмитро Фірташ.
Хто-хто?
копалини, да, хай багата, но спочатку
Дмитро Фірташ.
Фірташ, так?
Так.
хай торф дадуть там
А співучасники?
А співучасники ось знаходяться тут: Нікітюк, Рижук, Олещенко і Розвадовський, і всі, що з ними.
Вільшанську, хай наведуть там порядок, а потім далі починають лізти.
Я вам скажу кілька цифр, що таке благо це.
Тобто зараз ми бачили, що всі ці фракції не підтримали питання про зняття питань з розгляду цього питання.
Нам говорять про якісь інвестиції. Ну давайте кожен собі уявимо, що ми живемо біля...
Це комуністи, народна так звана партія Литвина, партія Розвадовського, яка називається Чорнобильська чомусь, але далі продовжує знищувати людей, регіони.
От я на прикладі села Маланів буду говорити, да? Маланів село говорить, у нас там 20 чоловік йдуть в Вільшанськ. Тут два чоловічка, вони будуть рядом працювати.
Оці партії спільно вони не підтримали цього питання.
От вони працюють на цих кар'єрах, вони сапогами їздять, працюють.
Тому вони є, по суті свої, антинародними і є антиукраїнськими.
В цей час за
Тобто
Вони не спеціалісти.
2-3 роки у їхніх криницях зникає вода, нема чим худобу
розпродають землі, да, українські? Не зупиняється процес.
Звісно, а як же?
напоїти, їхні землі, де вони розводили, на яких там пасовисько було, де вони худобу годували, знищено.
Їх основне завдання ці землі всі розподілити і приватизувати. Решта їх в цьому не цікавить.
Ліса їхні знищені, немає таких статті доходів, як ягоди, гриби і так далі.
Тобто, коли сьогодні Дмитро Фірташ, держава йому дивним чином віддала контрольний пакет акцій по підприємству по розробці титанових руд, це виглядає дивно, мала би контролювати цю галузь держава, але чомусь вирішили, що це має контролювати Дмитро Фірташ.
А чоловіки працюють. Тих самих 20 чоловік. Нехай там 20-30 чоловік додається низькокваліфікованих. Троси там розпутувати, лопати з-під екскаватора вигрібати. А що далі?
Всі надходження йдуть йому до кишені.
Через 10-15 років землі знищені, всі ці чоловіки знову залишаться без
Хтось, крім «Свободи», став на захист українських земель.
На захист земель займалися, наскільки мені відомо, фракція «Батьківщини».
роботи, ті всі висококваліфіковані, які привезли в Вільшанськ, будуть десь на інші родовища, Корчин привезуть, під Чоповичі привезуть, будуть розробляти, якщо не
І зараз в обласній раді «Батьківщина» там надає певну допомогу на рівні депутатів обласної.
Ну і назвіть себе.
беремо сторону.
Юрій Градовський.
І вся тупікова ситуація, а село буде
І ще хочу сказати також, вони збирають нас, сільських голів, усіх розказують на нарадах, як нам треба поводитися з людьми. А самі хай подивляться, як вони поводяться з нами. Хай спочатку подивляться на себе. Я казала на постійній комісії обласної ради, риба гниє з голови, дарма що чистить її з хвоста.
Одне хочу сказати, люди добрі, я думаю, нас зламати не можна. І я думаю, що ми прийшли не для того сюди, щоб просто постояти. Нам треба боротися за своє, для наших дітей. Земля – це у нас останнє, що є. Якщо ми її продамо, то такий Фірташ, да, в нього мільярди, в нього то все є, в нього, йому що? Титан, він буде переробку робити, нашу землю переробляти і за границю відправляти. Все. Миколу Яновича запитайте, пана Азарова, він поки що прем'єр-міністр. Давав він дозвіл? Ні. Я вам скажу, точно ні, тому що це не державний проєкт, це комерційний проєкт. Оце людина захотіла, у нього мільярди, він може 30-50 тисяч людей кинуть, вибачте. Я так не хочу говорити про то. Я думаю, що кожен, хто виріс на цій землі і знає, що та земля вам дає, і ту же картошку, кукурудзу, і друге, пшеницю, все, ми з того живемо. Якщо землі не буде, люди добрі, вже не буде. Вибачте, я вам кажу правду. Я би хотів сказати, чому пан Рижук не вийшов до людей, все-таки тут громада стоїть. Чому він йде, ну чого ховається? Ось полковники стоять, ось всі, що запрещали виїзд з кожного села, запрещали вони ж. Чого не підійдете до телефону, не скажете, до мікрофону, да не скажете, чому, по якій причині? Люди добрі, ви що? Запам'ятайте, зона Житомирської області не буде. Ви розумієте, пане полковник, пане майор, пане подполковник, я вам обращаюсь, будь ласка, я в курсі діла, що там не знайде. Ну, ваше ж буде указання, чи пане Рожко, і будемо думати. А ви, люди, ми вас не боїмося, тому що ви на дотації народу, ви зарплату народу, подоходний налог. Чим ви живете, ну скажіть?
Про подоходний налог і все друге. Вас, люди, треба просто мишлення міняти.
Жалко, що кізя.
А ну так, застріляв.
Товариство, увага! Сьогодні депутати Житомирської обласної ради від партії регіонів, від Комуністичної партії, від Народної партії показали своє дійсне, загарбницьке, антиукраїнське обличчя. Ми повинні запам'ятати це. Приїхавши назад в села, ми повинні розказати сільським громадам, які вони приймають антинародні, антиукраїнські рішення. Ми повинні сказати їм, що кожного з них очікує народний трибунал розправи за прийняття злочинних рішень. Товариство, увага! В законі України про вибори депутатів місцевих рад є такий пункт, що депутата-мажоритарника люди можуть обирати, і так само депутату-мажоритарнику люди можуть висловити недовіру. Ми сьогодні повинні визначити список тих осіб, які проголосували за те, щоб не скасовувати рішення від 7 червня. Ці прізвища повинні бути донесені до кожного, повторюю, до кожного селянина, до кожного жителя райцентра. Треба, можливо, робити збори громадян, щоб висловити недовіру до тих осіб, які сьогодні підпорядковані бандитському клану Бандюковичів. Це дуже серйозне питання. Ми повинні казати їм, щоб вони усвідомлювали, що кожного на них чекає народний гнівний трибунал за ці рішення. Отже, товариство, приїхавши в себе в села, запам'ятайте, партія регіонів, партія комуністична, яка каже, що вони борються з олігархами, а вони самі є олігархами. Скільки вони витратили на передвиборчу кампанію? Сотні мільйонів доларів. Партія Литвина, народники, які сьогодні голосують проти народу. Це таких людей ми обирали для того, щоб вони приймали рішення на користь громади. Ні, ми приймали, ми вибирали тих депутатів, які в першу чергу повинні відстоювати соціальні і національні права українців, а не олігархічного класу. Сьогодні до нас виходить представник партії, Народної партії, казав, що ми сьогодні сюди зря приїхали. Ми повинні їм засвідчити, що вони зря сьогодні обрані в цю обласну раду, тому що абсолютна більшість, поки що абсолютна більшість сьогодні знаходиться у партії регіонів і у їхніх підлабузників-сателітів.
Але наразі в Житомирській області і в місті Житомирі партія регіонів отримала нищівну поразку на виборах. Це засвідчило масову недовіру до цих бандитів. Люди вже побачили справжнє загарбницьке антиукраїнське обличчя цих людей. Тому народний трибунал, народний гнів, народний осуд, народна недовіра – ось наш інструмент для того, щоб убезпечити надалі явище присутності таких народних обранців в обласній раді. Нашу активну позицію ми здобудемо велику українську державу на засадах національної та соціальної справедливості. Ні кроку назад! Відстоїмо свої права! Ганьба зрадникам! Ганьба! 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 Ганьба!
Так, ви вирішите.
Депутати обласної ради чують, то хай Житомирська обласна газета «Житомирщина» хоч слово, хоч після нашого зібрання згадає за нас. Бо вони думали, що люди в селі повимирали як мамонти, що там людей немає, там залишилися одні п'яниці і, вибачте мені, непотріб ніякий. Ну ми є живими, ми є живі, і ми будемо боротися до останнього, щоб дійсно наша Житомирщина і називалась Житомирщиною, це жито. І ми хочемо, щоб колосилися поля, вирощувалися тваринництво, розвивалося тваринництво, доїли молоко, і люди жили і їли натуральну продукцію, а не цю продукцію, що привозять нам і нас травлять. Вони нарочно нас травлять, щоб нас було менше. І комусь це вигідно.
Не тільки там одне село, а з усіх усюд. Із Києва приїхали люди на підтримки своєї землі і так далі. Дивіться, у нашому таборі появилося 9 представників із партії регіонів, які голосували.
А може то ситуативно?
Які голосували за те, щоб скасувати рішення від 7 червня. Появилися 3 із Народної партії, які голосували теж за наше рішення. БЮТ одноголосно голосував за прийняття нашого рішення. Чорнобильська партія одноголосно, 4 особи були присутні, голосували. Позафракційні 4 голосували за нас. Про КПУ щось нема в мене даних, я не знаю. Тобто я думаю, що ми до 20 грудня ще попрацюємо із 17 депутатів від партії регіонів, які
Перегуда як голосував?
Почекайте, почекайте, почекайте.
Народна партія, три чоловіка залишили, з ними треба працювати. Значить, ця система не передбачає поіменне голосування. Але завтра буде стенограма, і нам дадуть власне поіменне голосування, хто є ці люди. Одним словом, 20-го нам потрібно
приїхати.
Практично нам потрібно те саме, не допустити, щоб вони знов щось зробили з Торчинським.
Ну, до 20-го нам потрібно звернення до сесії обласної ради про родовище, те, що вони пропустили в червні місяці, про скасування даного рішення. І обов'язково буде на слідуючій сесії 13-ї обласної ради буде розглядатися план соціально-економічного розвитку Житомирської області. Отут обов'язково треба вчитуватися кожну цифрушечку. Не дай Боже, вони пропишуть туди в план наше родовище чи оцей титан, все, нам конець.
Тобто збиратися?
До 20 грудня теж не виключено. Ви знаєте, довірять, но провірять.
Не заплатять і все гроші.
Нашу сьогодні райдержадміністрація дзвонить і каже: підпишіть 20 земельників Житомирщини. На школу прописує бідних, бідних.